З бензинових до 7 тисяч. Ну, давайте, що у нас є з бензинових до 7 тисяч? Number one. 5500, автомат, 1,6, 168 пробігу. Гольфік 4, третій рік на двигуні 1,6 BSE. На автоматі гідротрансформатор. Номер 2. 2000 2010 рік. Seat Ibiza, 1,4 бензин, 178 тисяч оригінального пробігу. Кузов універсал на класнючій комплектації. Ibiza взагалі кайфова, на гарному графітовому кольорі. Що в неї? В неї там є і клімат, і круїз, і шкіряне кермо. Ну, прикольна заряджена машинка. Її ціна буде 6400 готова або не готова. А з підготовки тут підрихтувати, фарбанути задню арку і напилити на дверку. 6400 готова. Ну, а не готова, телефонуйте, поговоримо. Якщо ви не хочете його фарбувати, можемо по максимуму його просто підкатати, а колись пофарбуєте, якщо захочете. Не захочете, будете кататися так. Далі, з бензину до 7 тисяч. Так, це має поїхати в Одесу скоро. Намічається така поїздочка. Це 15 коштує, це 12,5 коштує. Ця машинка під задатком затримується. Ну, покраска. Дуже дорого, кажу дорого, дуже довго чекати зараз чергу на покраску. Гольфік цей. Він коштує 7400 доларів. Дуже класний гольф технічно. Є трохи підкрасів, але повірте, якщо ви його придбаєте, ви будете реально ним задоволені. Технічно машинка просто перець. 9 чи 10 рік, вже забув. 212 пробігу, Саха, шестиступка, гарна комплектація, гарно виглядає, такий збитенький калачик в ходу. Ну, зефірку бачили, да? Зефірка коштує 8100 на віддачу. Приїхав ще отакий Nissan Note красень. Тут з бампером є проблеми, побитий бампер. Бачите, ну, в принципі, фарки все на місці, з бампером не знаю, або заміна, або пайка, покраска бампера. Але тут прикольна комплектація, він на безключовому доступі. Правда, рік старенький, шостий, от, але є безключовий, малий шкіряний салон, клімат-контроль в машинці, датчики світла, сенсори дощу. Ну, такий прикольненький нотик. Безключовий навіть є на задній кришці. Вже затонований. Коротше, або придбаємо бампер в колір, або попаяємо пару пластмасок. Все нормально тут з ним, але, ну, є така некритична проблема. Далі. До 7 тисяч на бензині. 2011 року, тільки одіти ковпаки залишилось. 11 рік, 1,6 бензин, 150 тисяч пробігу, степвей не фарбований, класний, гарний, 6500 на віддачу. 6500 на віддачу. Можемо газ поставити, можемо замінити ГРМ. Повністю сервісована, замінним ГРМ, оливою, фільтрами, все-все, що тільки можна в ній зроблено, 7 на віддачу. Восьмий рік, хетчбек Меган 3, 1,6 бензин, 230 пробігу, але машинка вся обслужена. Диски, колодки, ГРМ, олива, фільтри, помпа, антифриз, свічки, радіатор навіть охолодження теж замінений. Було таке невеличке підкапування, ми вирішили не морочитись, замінили. Ця красунька 5400, дуже класна тачка. Друзі, в Київ можу доставити вам її без проблем. Скидаєте завдаток, їде вона на Київ. В Київ хоч там в будь-який день, хоч завтра може поїхати до Києва. Ця красунечка 4900 коштує. Теж класний колір графіт, класне Сандеро, акуратненьке, чистеньке, ковпачки всередині, з кондиціонером 1,2, 200 пробігу. Дуже гарне Сандеро, так само доставка в будь-який регіон України на нових зимових колесах, 4,9 без торгу. І он за 6 штук Степвей. З бензинового те, що тут, то все. Кому що цікаво, телефон в описі, набирайте, приїжджайте, купуєте. Кому цікаво показати ще якісь інші варіанти за більші гроші або за менші, або дизельні, або ще які-небудь. Телефон в описі. Набираємо.